Знову у нас в наявності сороковочка Д Т З з кабіною. Тож, ага, ввімкнена маса. Повний привід, противаги на задніх колесах, чотирьохциліндровий надійний тракторець з трьома роками гарантії. Тож, давайте заведемо його, подивимося, що він з себе уявляє. Досить широко відкриваються дверцята. Зручне місце тракториста. А, нема магнітофона, біда. Нема магнітофона, то біда. Вмикаємо реверс. Чотири основні передачі. І скільки у нас мало би бути три діапазони. Регулювання керма є в даному тракторцеві. Доста легко керується. Велика просторна кабіна. Має ось таку шторку. Гарний огляд з кабіни є. Але чути, чути вібрацію в кабіну. Все ж таки. Маневреність у нього доста непогана для сороківочки. Ось так стає він легко, о, куди йому лиш потрібно. От. Так. Далі що у нас? Ручний газ, регулювання по висоті керма, гальмо стоянкове. Основні передачі — це керування навіскою. Ось зниження, підйом. Вал відбору потужності дві швидкості має, ну і діапазони швидкостей. Ось такий гарний надійний тракторець, пічка опалення, кондиціонер по-китайськи з дивною на... українською назвою Мінліан. Кому цікаво, звертайтесь, салон «АгролюксМук», місто Мукачево.